День вісімнадцятий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Матея. Ідучи звідтиля, Ісус побачив мимохідь чоловіка на ім'я Матей, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. Коли Ісус був при столі в його домі, прийшло багато митарів і грішників, то й посідали з ним і з його учнями. Побачивши це, фарисеї почали говорити його учням: «Чого це ваш учитель їсть з митарями та грішниками?» Почувши те, озвався: «Здорові не потребують лікаря, лише хворі. Ідіть, отже, і навчіться, що значить: я милосердя хочу, а не жертви, бо я прийшов кликати не праведних, а грішних». НАБЛИЗИТИСЯ ДО ІСУСА ЗІ СВОЄЮ ГРІХОВНІСТЮ. Молімося про глибокий досвід цілющої любові Ісуса. Я уявляю, як Ісус підходить до Матея, зайнятого роботою в приміщенні митниці. Я споглядатиму лик учителя і його люблячий погляд на Матея. Він побачив його і покликав його. Уявляю собі реакцію здивованого митаря, його жести, здивування на обличчі і збентеження. Особистість Ісуса, Його погляд і слова, вочевидь, глибоко зачепили серце Матея, якщо він полишає своє попереднє заняття і слідує за ним. Згадаю період у своєму житті, коли я відчував себе зачарованим і глибоко враженим особистістю Ісуса. За яких обставин це сталося?
Я згадаю подробиці цієї події і розкажу про неї з вдячністю Ісусові. Я уявляю наступну сцену, яку фарисеї вважали шокуючою та скандальною. Ісус в оточенні митарів і грішників. Я споглядатиму, як Ісус сидить серед маргіналів. Які відчуття виникають у мені, коли я уявляю собі цей образ? Чи можу я уявити, що Ісус зустрічається і їсть із людьми, яких зазвичай вважають найгіршими? Чи відчуваю я радість чи внутрішній супротив? Я чесно поділюся з Ісусом своїми почуттями. Я затримаюся над Ісусовими словами, бо я прийшов кликати не праведних, а грішних. Задумаюся, адже Ісус звертається цими словами особисто до мене. Він закликає мене прийти до Нього в простоті, особливо коли я відчуваю себе обтяженим гріхом. Запрошу Ісуса у всі ті місця мого життя, де я відчуваю себе найслабшим і хворим. Я попрошу Його зцілити мене.
В школі Богородиці Марія закликає нас поклонятися Ісусу в Пресвятих Дарах. Коли ви поклоняєтесь Ісусу, отримуєте особливі благодаті. У Євхаристії ми споглядаємо лик Ісуса. Ісус лагідно дивиться на нас, як на Матея, поглядом, який проникає у все. Шукаймо Ісуса сьогодні в Пресвятих Дарах. Дозвольмо Йому побачити ті місця і ділянки в історії нашого життя, які є або були обтяжені гріхом. Якщо ми не маємо можливості бути з Ним на адорації, будьмо з Ним біля підніжжя Хреста. Послання Богородиці, Цариці Миру, двадцять п'ятого березня дві тисячі восьмого року. Дорогі діти, закликаю вас працювати над особистим наверненням. Ви ще далеко від зустрічі з Богом у вашому серці.
Тому проводьте якомога більше часу у молитві й поклонінні Ісусові в Пресвятих Дарах, щоб Він перемінив вас і вклав у ваше серце живу віру й прагнення вічного життя. Усе минуще, дітоньки, лише Бог неминущий. Я з вами та підбадьорюю вас із любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, допоможи нам шукати Ісуса в Пресвятих Дарах, перебувати перед Його поглядом милосердя. Ісусе, переміни наш погляд відповідно до Твого погляду. Хочемо залишити всі наші беззаконня і йти за Тобою. Маріє, Ти сказала: апостоли моєї любові, старайтеся дивитися на саме дно до людських сердець, і там точно знайдете малий прихований скарб. Дивитися в такий спосіб є милосердям Небесного Отця. Шукати добро навіть там, де найбільше зло, старатися зрозуміти одне одного і не судити – це те, чого мій син прагне від вас. Маріє, допоможи нам здійснити твій заклик. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.